Для початку переносимо центр витяжки на плитку, беремо наш шаблончик, центруємо його, намічаємо і вирізаємо отвір. Далі беремо рамочку і клеїмо її на плитку. Так, ми вже, ми її вже відцентрували і приклеїли. Потім далі беремо кусочок плитки, вирізаємо його в розмір нашої рамочки, беремо другий шаблончик, теж його центруємо і вирізаємо наш отвір і чотири отвори під гвинтики. Ми вже вирізали. Цю плиточку можна додатково проклеїти на клей. І вона ще додатково фіксується такими додатковими пластиковими вставочками. Так. Потім беремо нашу середню частинку.
І вставляємо її. Так, де у нас тут верх? Бажано цією виступом наверх. Так, все йдуть. В комплекті ще йдуть такі чотири гаєчки, ми їх їми фіксуємо нашу середню частинку. Так. Ось так. І потім, і потім беремо нашу кришечку і клеїмо на неї середню частинку. Тобто ми вже приклеїли. І ось так короб готовий.